Серце кожного поета і романтика мусить іти на Голгофу. Іван Багряний. Вітаю вас! Ви дивитеся п'ятий випуск програми «Книжковий кошик» на каналі АТВК. За два останні тижні весна встигла пройти шлях від наших мрій до реальності, тож нам сьогодні хочеться говорити про розкішне і захопливе. Хочеться говорити про книжки, на які довго чекали, які читаються так легко, немов у дитинстві. Книжки, які хочеться берегти, немов фамільні реліквії, і брати з собою у мандрівки. Книжки, які читають для розширення кругозору. Все це, дорогі глядачі, попереду. Сьогодні у програмі «Книжковий кошик». Пригоди тричі славного розбійника Пинті Олександра Гавроша – достойна українська відповідь усім Робінам Гудам і піратам Карибського моря. Журнал «Березіль» – товстий журнал для тих, хто стежить за сучасним літературним процесом, але не забуває і про класику. Книга буття, глава 4. Докомп'ютерна антиутопія, передбачення Оксани Забужко Касандри. Музей історичних коштовностей України. Історія України у золоті та сріблі. Постаті ХХ століття Олекси Підлуцького. Підручник для тих, хто обирає українську владу чи хоче нею стати. Таку високу оцінку другій дитячій книжці ужгородця Олександра Гавроша дала я. Але сумнівів у тому, що з часом пригоди тричі славного розбійника Пинті таки здобудуться на це звання, у мене не виникає. Навіть якщо я не братиму до уваги те дитяче захоплення, з яким я читала книжки хіба що Всеволода Нестайка, ми маємо ще одне підтвердження високої якості цього твору. Перемогу у рейтингу «Книга року 2008» у номінації «Твори для школярів середнього та старшого віку». Повість про пригоди тричі славного розбійника Пинті – це передусім відповідь усім тим скептикам, які твердять, мовляв, в українській літературі ніколи не було героїв на кшталт Роба Роя Вальтера Скотта, Карла Моора Фрідріха Шиллера чи героя британських балад Робіна Гуда. Ми практично не маємо своїх героїв, обурювався ужгородський літератор Олександр Гаврош. Чому ми маємо вчитися на чужих прикладах американських, російських?
Тож, усотавши в себе не менш славну історію про українських національних героїв-опришків, учасників народно-визвольної боротьби в Галичині, на Закарпатті, Буковині у XVI – першій половині XIX століття, приправивши реальну історію соковитими закарпатськими міфами, Гаврош витворив справжнього розбійника-героя, який бореться із жорстокими зажерливими панами, але робить це не лише сміливо, але й дотепно. Разом зі своїми друзями Пинтя украв у пана Бебекала серед білого дня дружину, коли той зі своїми гайдуками шукав його в лісі, а в пана Бринди набрав повну валізку грошей із його грошової кімнати, в якій гроші перевертали граблями. Цій захопливій історії із замками, розбійничими печерами, грушами, які квітнуть, коли має прийти хтось чужий, ворожками, перевдягнутими розбійниками, не вистачає, щоправда, мелодраматичної любовної зав'язки. Олександра Гавроша знала до цієї книжки передовсім як журналіста, еротичного поета, автора поетичних збірок «Тіло лучниці», «Фалічні знаки», «Ліжко надії» та зовсім нової «Коньяк із дощем». Пригоди тричі славного розбійника Пинті та неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини у світі, засвідчують, що дитяча стежка в українській літературі може стати для Гавроша широким шляхом. Сам Олександр Гаврош обіцяє уже найближчим часом видати продовження книжок про відчайдуха Григора Пинтю та силача Івана Силу. І на рік Пинтю засиділо народ тричі славним, бо він єдиний утік із хуської темниці, бо зруйнував замок дерев'яною гарматою, бо змусив капітулювати твердиню, яка ще ніколи нікому не піддавалася. І склали люди про Пинтю не одну пісню та думу, аби у віках зберегти се ім'я для нащадків. Бо жив він по правді та справедливості, а може й тепер живе, коли не вмер. Принаймні так казка каже, а казка, як відомо, ніколи не бреше, але про се іншим разом. Комусь подобаються соки фреш, а хтось, навпаки, більше полюбляє коктейлі, в яких інгредієнти так вправно змішані, що уже і не розділиш. Так само чаклують над кожним новим номером редактори літературних часописів, в яких знайдеться почастунок для кожного гурмана. В них і мала, і велика проза, і драми, і сатира, і щось для дітей, і інтерв'ю, і поезії. Літературний коктейль по-харківськи – це громадсько-політичний і літературно-художній часопис «Березіль». Багато хто із читаючих харків'ян мають пам'ятати цей журнал як «Прапор». Саме таку назву журнал отримав у 1956 році. В історії міста Харкова ХХ століття попередником «Прапора» названо літературно-художній альманах «Харків». У 1990 році за результатами читацького голосування журналові надали нову назву питомо харківську «Березіль».
Як і театр Леся Курбаса, єдиний харківський україномовний літературний журнал теж прагне експериментувати. А тому, на відміну від інших літ часописів Києва, Дзвону, Кур'єра Кривбасу, Київської Русі, Сучасності, Донбасу, Всесвіту та інших, мужньо творить мікс із творчості бронзових класиків і сучасних літ-зірок. Знайти в ньому можна не лише літературу, але й публіцистику, інтерв'ю із сучасними письменниками, репортажі з найбільших культурних подій України. Важливо, що й до сьогодні харківські автори у «Березолі» переважають. В останніх двох числах журнал, який нині виходить, на жаль, раз на 2 місяці, відшукайте правдиву і болісну історію часу в романі «Хуторяни» слобожанина Михайла Олефіренка, оповіданні Віктора Баранова, Марії Регіни Раковської та Євгенії Кононенко, поезії Андрія Костинського, Валентина Терлецького, Анатолія Перерви, памфлет-пародію Олега Чорногуза «Новоспечений герой», криворівненські етюди Романа Іваничука, листи Василя Барки. У час швидкісного інтернету, новинарної журналістики та книжкових піар-кампаній товсті літературні журнали відходять у минуле. А ще зовсім недавно їх передплачували, продавали у кіосках і давали почитати на одну ніч. У період кризи всі константи переоцінюються, бо ж нікуди не зникають переваги літературних часописів – оперативність, дешевизна, наповненість і можливість першої публікації. «Березіль» – щомісячний літературно-художній та громадсько-політичний журнал, орган Національної спілки письменників України. Публікує поетичні, прозові, драматичні твори українських письменників, переклади із зарубіжних літератур, літературно-критичні, історичні, публіцистичні матеріали, популяризує культурно-мистецькі надбання Слобожанщини. Були надруковані поетичні твори Рильського, Сосюри, Мисика, Муратова, Гірника, Ліни Костенко, Павличка. Прозові Муратова, Гуцала, Загребельного, Шевчука, Сенченка, Іваничука, Дрозда, Харчука, Яворівського. Опублікував історію України Дорошенка, історію Слобідської України Багалія. З кінця 80-х «Березіль» знайомить читача із призабутою спадщиною ХХ століття, публікує твори репресованих письменників, поетів української діаспори. Надруковано драматичну поему «Бояриня» Лесі Українки, записки Кирпатого Мефістофеля та поклади золота Винниченка, комедію «Генерал», драматичну повість Морітурі Багряного, твори Хвильового, Елана Блакитного, Зерова, Драй-Хмари, Коржа, Буревія, Липи, Йогансена, Любченка, Михайличенка. Літературознавчий словник-довідник. Так уже повелося із 96-го року, коли з'явився друком роман «Польові дослідження українського сексу», що жодна книжка цієї авторки не обходиться без шаленої уваги журналістів і небачених, як для нашого книжкового ринку, накладів. Остання книжка Оксани Забужко, книга «Буття», глава 4, активно не обговорювалась і сенсацією не стала. Повість «Апокриф», футуристична притча книга «Буття», глава 4, якою Оксана Забужко дебютувала як